Вітаю, друзі! Кадри епічного розвалу масованого штурму російської колони бронетехніки. Ми бачимо, як танки отримують максимальної шкоди від дронів. Після кожного удару екіпаж Р Ф кидає свою техніку. Так само дуже круто відпрацювали наші воїни на скидах. Точні скиди гранат на техніку, яка мчить на швидкості. Всю техніку зупинено і добито. Ми бачимо на кадрах, як наші дроноводи майстерно знищують Б М П окупантів. Також працює артилерія. Ще одна Б М П. Потужний вибух. А ось детонація покинутої техніки окупантів. Техніка ворога палає. Точне влучання дрона по техніці. Навіть мотоцикли, наші дроноводи не дають жодному шансів. А ось покинута техніка окупантів. Дрон майстерно залітає та знищує ворожу бойову машину. Від техніки залишилась тільки згоріла купа металу. Наші воїни і вночі продовжують ліквідувати техніку окупантів. Палає то як. Слава нашим титанам! Друзі, якщо вам подобається формат знищення техніки окупантів, за своїм бажанням можете підтримати та поставити лайк. А ми йдемо далі. Великокаліберний тир, як він є. Український танк з екіпажем шістдесят третьої окремої механізованої бригади впритул навалює по позиціям російських окупантів. Без будь-якого опору з боку ворога. Лиманський напрямок фронту. Мужності наших воїнів можна тільки позаздрити. Постріл за пострілом вони дають зрозуміти ворогу, що їм не місце на чужій землі. Після вдалої зачистки танк неушкодженим відкочується на українські позиції. А поки російські зет-канали повідомляють про кричущий випадок – відправлення одразу чотирьох батальйонів на м'ясо в районі населеного пункту Білогорівка на північному напрямку. На славу постарався командир сто двадцять третьої бригади з позивним «Каштан», який послав бійців у лобову атаку без вогневої підтримки. Українські воїни десятої окремої гірничо-штурмової бригади «Едельвейс» відмінно справилися з окупантами і без тупості російських командирів, але такий жирний подарунок використали на всі сто. Відео я вже публікував, але поруч зі стогонами зет-пропагандистів ці кадри виглядають особливо добре. А ось знищена російська Б М П два, як каже окупант, приліт прямо в башту. Окупант знімає наслідки на відео.
Прилет в башню, нахуй.
Далі знищений російський танк Т вісімдесят Б В М, кілька одиниць. На даний момент є тільки фото з дронів, будемо чекати на відео. А поки армія на сьогоднішній день нам не дала нічого, хлопці зараз в окопах мерзнуть. Міноборони Р Ф знову голосно рапортує. Всі забезпечені, всім задоволені, умови служби на рівні. Але ось замполит Барс двадцять руйнує цей образ. На відео він прямо заявляє, теплих речей у них немає, а зі ста сімдесяти осіб на передовій сто двадцять мерзнуть в окопах.
Ничего не получаем. Пока что говорят, что с обеспечением у нас все плохо. Поэтому, уважаемые наши тыловики, если есть возможность у вас, помогите нам, пожалуйста, э, с теплыми вещами. Мы узнали, что комплект э, стоит шесть тысяч рублей э, в Ростове и шесть тысяч рублей в этом, Воронеже. Если есть возможность, нам на сегодняшний день, еще вчера мне надо одеть пятьдесят человек.
Окупант стверджує, що підрозділ жодного постачання від армії не отримує. Що вам сказати, що сієте, те й жнете. Ось вона правда, яку не покаже путінське телебачення. Тим часом ми не хочемо бути наступним фаршем, який гнитиме в цих лісосмугах, звідти неможливо вибратися. У кращому випадку, якщо тіло буде доставлено додому або вийшовши звідти з важкими пораненнями. Нас залишилося приблизно тридцять дві людини, половина з них трьохсоті і хворі.
Ситуация и обратить внимание на наше направление. Мы не отказываемся выполнять боевую задачу. Мы хотим поддержки. Наша неработающая артиллерия отрабатывает по два-три выстрела в сутки максимум. А авиация, которая якобы числится в документах, вообще не работает здесь. Мы более семи месяцев пытаемся зайти в Торское. Но нахальное отношение нашего командования дивизии полностью показывает результат всех движений в этом направлении.
Ось у мене запитання. Невже ви такі сирливі, що готові виконувати тупі накази і вмирати в чужій країні? Чому не можна скласти зброю і розвернутися у бік тих, хто вас використовує як витратний матеріал? Чому народ Р Ф настільки сліпий? Друзі, напишіть свою думку в коментарях. А тим часом холодна зима наближається. До нас звернулась сто п'ятдесят п'ята бригада, старший лейтенант. Увага!
Я, старший лейтенант сто п'ятдесят п'ятої бригади танкового батальйону, звертаюся до вас за допомогою в закритті збору на необхідні нам речі. Дякуємо народу за допомогу донатами. Разом до перемоги! Слава Україні!
Друзі, хто як не ми з вами допоможе нашим воїнам в нищенні окупантів. Дякую всім небайдужим, хто долучився до збору для сто п'ятдесят п'ятої бригади. Всі посилання та реквізити знаходяться в описі та в закріпленому коментарю під цим відео. Разом обов'язково переможемо. А ми й далі продовжуємо вас інформувати про те, що відбувається на полі бою. Борівський напрямок, раніше Куп'янський. Противник просунувся у Вишневому і південніше вздовж лісосмуг на глибину до двох кілометрів. Зіткнення тривають на північній околиці Першотравневого. Покровський напрямок. Противник захопив решту Кремінної балки і просунувся вздовж низки лісосмуг від Новодмитрівки до Новоолексіївки на ділянці завширшки до чотирьох з половиною кілометрів та на глибину до двох з половиною кілометрів. Зіткнення тривають у районі Іллінки, у напрямку населеного пункту Берестки, за Новоселидівку, у напрямку Вознесенки, за Новодмитрівку, за Новоолексіївку, за Григорівку і на захід від Селидового. У районі Антонівки зберігається висока інтенсивність бойових дій. Противник за підтримки бронетехніки атакував центральну частину населеного пункту. Ворожий десант, що спішився, зайняв позиції вздовж вулиці Гагаріна. На північний захід від Богоявленки противник зайняв урочище Константинопольська дача і просунувся на ділянці шириною до чотирьох кілометрів, на глибину до одного кілометра. Зіткнення тривають уздовж лісосмуг на захід від Трудового. Константинопольський напрямок. На північний захід від Ясної Поляни противник просунувся вздовж балок Наливач і Шулича на глибину до двох кілометрів у напрямку Роздольного. А поки, друзі, так само сьогодні в мережу потрапила ось така стаття. Уважно дослухайте і напишіть свою думку в коментарях. Команда Трампа почала обговорення нового плану завершення війни в Україні. За даними газети, угода включає кілька пунктів. Київ хочуть зобов'язати відмовитись від вступу до НАТО на десятки років, а лінію фронту заморозити і створити демілітаризовану зону. Невідомо, хто забезпечуватиме її безпеку, однак один із співрозмовників газети виключив залучення військ С Ш А і О О Н. Ми не надсилаємо американців підтримувати мир в Україні, і ми не будемо за це платити. Попросіть поляків, німців, англійців та французів зайнятися цим. Але тим не менш також Україна і далі буде отримувати від С Ш А зброю та допомогу в навчанні військових, пише видання. Друзі, обов'язково свою думку з цього приводу пишіть в коментарях. Ну і наостанок, трохи наших суворих реалій. До шести з половиною гривень за кіловат в годину, можливо, зросте тариф на електроенергію через євроінтеграційні вимоги, заявив нардеп.
За його словами, українцям доведеться адаптуватися, адже оплата за електроенергію в Україні значно нижча, ніж у Є С, навіть з урахуванням диференціації зарплат і пенсій. Друзі, чи готові ви собі дозволити платити такі суми за світло? І чому так завжди? Комунальні послуги зростають, а зарплати на місці. Друзі, це всі новини, які відомі на сьогодні. Обов'язково долучайтеся до збору для сто п'ятдесят п'ятої бригади, всі посилання в описі та в закріпленому коментарі. Дякую вам за увагу, я бажаю вам мирного неба. Разом обов'язково переможемо. До зустрічі!